двадцятого лютого у стінах читального залу Хмельницької публічної бібліотеки відбулася презентація книги Валентини Павленко «Жінка шляхетного спротиву». Ось як глибоко і проникливо розповіла про талановиту поетесу та її книгу присвяту працівниця бібліотеки Марія Бабій.
Свою нову збірку Валентина Василівна присвятила сину Ярославу Строю, який загинув десятого вересня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання, та його побратимам, які полягли за волю України. В моїй Україні війна. Як не стиснеться серце від болю, стільки раз вже страждала вона, стільки раз вже боролася.
На щиру зустріч з поетесою прийшли її друзі, колеги по перу, читачі та поціновувачі поетичного слова. Завітали на презентацію і юні журналісти Центру дитячої та юнацької творчості разом зі своїм викладачем Юлією Бараболею. З теплими вітаннями та сердечними словами звернулися до авторки книги і представниця відділу культури і туризму Хмельницької міської ради і директорка Хмельницької публічної бібліотеки. Усі вони щиросердно подякували Валентині Василівні за багаторічну плідну співпрацю.
Валентина Василівна відома як зріла майстриня художнього слова, членкиня Національної спілки письменників України з дві тисячі вісімнадцятого року. А ще як бунтарка проти системи.
Про надзвичайно багатогранну творчість поетеси, її біографію та шлях зростання – усе це можна було почути тут, під час презентації творчого доробку майстрині художнього слова. Цей день для Валентини Василівни був щедрим на подарунки та привітання. Кожен із присутніх мав змогу зачитати із книги поетеси віршовані рядки, які припали до душі, поділитися своїми враженнями та сказати багато зворушливих і теплих слів адресу поетеси. Розповідала авторка книги про своє життя, про те, як ніколи не боялася мати свою думку і як її впертість та відчайдушний опір допомагали добиватися своєї цілі, обирати свій шлях, робити те, що було тільки їй під силу, завжди йти за межею неможливого.
Затамувавши подих, слухали усі присутні, як читала Валентина Павленко свої вірші. І здавалося, що вустами цієї жінки говорила мудрість життя, а її неперевершене слово розправляло крила і летіло підкорювати нові світи.
Поціль мене сніжкою в груди, у давню любов поведи. Та сплять на руках рукавички, червоні, як два снігурі, хоч дивиться давнє у вічі, і лице соромливо горить. В руках розсипається сніжка, в далекій весні розтає. Не шкода, ти чиста, ти ніжна, хай так усе буде, як є все.